Пшеницею до історії. Розміри розкопок видно з висоти пташиного польоту, де нині поле було найбільше трипільське поселення, розповідає керівник археологічних робіт Дмитро Чорновол.
В світі немає таких розмірів. Всі ми зосереджені зараз на дослідженні цього поселення гіганта. От, можна сказати, що це найкраще дослідження поселення, скажімо, серед багатьох трипільських поселень, які, скажімо, розкопувалися.
Чи дощ, чи спека, роботи не зупиняють, додає фахівець. Знахідки розчищають, відшкрібають та фіксують. Цей посуд старший за єгипетські піраміди, говорить заступник керівника експедиції Едуард Овчинніков. Та на ньому подекуди видніється притаманний трипільцям розпис.
Навіть, бачите, вона зберігає форму, як вона колись стояла, потім упала.
Ці виступи – залишки трипільських жител. Їх мало б бути два, каже керівник археологічних робіт. Третє не зафіксувала навіть техніка.
Виявилося, що тут і стоїть ще одна споруда, яка відсутня на геомагнітному плані.
Стіни чудово збереглися, додає чоловік, бо трипільці спалювали житло ритуальним вогнем, коли покидали поселення.
Ми можемо за цими залишками прочитати їхню архітектуру, внутрішнє облаштування, скажімо, побачити ознаки першого поверху, вони були двоповерхові, другого поверху.
А ось такий вигляд мав будинок трипільця 6 тисяч років тому. Його відтворили працівники місцевого музею.
Це двохповерхова будівля, це один із варіантів.
Тепер це візитівка Легедзиного, як і єдиний в Європі заповідник, присвячений трипільській культурі, розповідає його керівник Владислав Чабанюк. В експозиції кераміка із розкопів, тут і характерний розпис, додає.
Є ну, припущення, що тут на кубках часто, ну, зображували тут сакральний зміст, тут певна інформація закодована для них, як піктограми, рівень землі, рівень неба, то тут земля з рослинками, з травичкою.
Масштаби трипільського поселення видно на цьому плані. Це геомагнітна зйомка.
Місце розкопок ось тут. Ось лісосмуга, по якій ми заїжджали, і сюди ми проходили.
Пан Владислав каже, ці поселення можна вивчати роками, та нині варто хоча б зберегти.
Поселення гіганти, великі гончарні горни, найбільші в світі, найраніше в світі, тут, на цій землі, на цій території. Це потрібно досліджувати, це потрібно вивчати, це потрібно накопичувати, систематизовувати. До нас будуть приїжджати люди з вищими освітами і будуть відкривати очі і казати, у нас були найбільші поселення в світі.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.